Цей сюжет мав би розпочатися із жахливих фото з місць ДТП, що сталися на Різдво на Рівненщині. Але замість того, щоб вкотре смакувати людськими смертями на дорозі, ми нарешті почуємо, чому не вдалося уникнути біди.
Нам не вистачає елементарно коштів, навіть щоб елементарно тут на тому рівні триматися. Дизпаливо, бензин ми зараз беремо в кредит. Під чесне слово, що ми потім колись віддамо. Сіль, знову ж таки, ми, до речі, соль з піском забезпечені, але все це в кредит, в кредит, в кредит.
Людське життя в кредит продовжити не можна. Очевидно, цього не розуміють у столиці, а на місцях замість того, щоб бити у всі дзвони, звітують про готовність побороти негоду. Про це на Водохреще вкотре прозвітував очільник Рівненщини. А що змінилося за 10 днів у забезпеченні дорожників технікою?
У нас із 2009 року взагалі жодної техніки ми не отримали. А в 2009 році це було кілька одиниць техніки, які, скажімо, нам суттєво покращення не можуть дати. От у нас зараз працює техніка ще радянських часів.
Маючи те, що мають, дорожники все ж внесли корективи у свою роботу. Дубенську ДЕД, діяльність якої минулоріч визнали найгіршою в області, нині підсилюють технікою з інших ДЕД. Але цьому передувала біда. Саме на Дубенщині траса Київ-Чоп стала концентрацією страшних аварій на Різдво. У цій ДТП у Крилові постраждало дев'ятеро людей. Внаслідок ось цього зіткнення загинув слідчий. Окрім того, залишилися незафіксовані безліч випадків, коли водії злітали з дороги ковзанки у відбійники.
При першому погіршенні погодних умов 7-10 січня поточного року служба автомобільних доріг Рівненської області, а також окремі підрозділи ДП «Рівненський облавтодор» своєчасно не зреагували на ці ускладнення. Як наслідок, деякі ділянки не були оброблені протижеледними матеріалами, а також не почищені, що в свою чергу призводило до скоєння дорожньо-транспортних пригод.
Дубенська ДЕД забезпечена технікою наполовину, тож на Різдво, зізнаються, посипали в першу чергу складні ділянки траси. Водії ж розслаблялися, потрапляючи на необроблену дорогу в проміжках.
Це не на небезпечних ділянках сталися аварії. В Крилові на прямій. Там пряма, ну там поворот, але не є небезпечним. Так само в Зеленому Гаї, де міліціонера. В Зелений Гай горбок, оцей підйом, це небезпечна ділянка. А там далі вже ніби не небезпечна.
Я так розумію, те посипали, люди розслабилися, їдуть далі собі.
Так само, ну, певно, що да. А в ДСТУ так і написано, що в першу чергу посипаються небезпечні ділянки, а ці прямі, так, вони вже потім, вже після того, як ті всі обробляться.
За недоліки зимового утримання вулично-дорожньої мережі в області управління превентивної діяльності Нацполіції склало 5 адміністративних матеріалів, 3 з них на посадових осіб Дубенської ДЕД.
Окремі Адміністративні матеріали були за фактом незадовільного утримання не по аварії, а окремі адміністративні матеріали були зафіксовані внаслідок того, що під час оформлення ДТП місця не були оброблені протижеледними матеріалами. І як наслідок скоєні ті чи інші дорожньо-транспортні пригоди.
В облавтодорі про адміністративні акти знають, хто винен, розбираються.
По кожному припису робимо службове розслідування, тому що якщо припис, це означає незадовільний стан утримання дороги. Штраф начальника ДЕТ, штраф на головного інженера ДЕТ були. Ну, вони ніби якби є відповідальними особами, але знову ж таки не можна казати, що вони там 100% винуваті, тому що самі розумієте, перше, людський фактор, погода, водії і техніка.
Техніки бракує і на Острожчині. Там зламалося авто 1967 року випуску. Відтак за вікном 21 століття, а там дорожники посипають проїжджу частину вручну.
Працівники змушені її вручну посипати ці дороги. Як ви розумієте, що така протяжність, якщо в районі є місцеві дороги 300 кілометрів, вони не спроможні її обробити належним чином. Да, залучається техніка з інших організацій дорожніх, водночас, якщо забирають з одної сторони ту техніку, вона не може зробити своєчасно і в повному обсязі зробити на закріпленій ділянці.
От і виходить, попри чиновницькі звіти у столицю, Рівненщина не в силі без людських жертв пережити негоду. Дорожники потребують техніки, перебиваючись тим, що є, продовжують працювати і нарощувати борги, а поліцейським лишається лише фіксувати страшні наслідки слизоти.